Бажаємо здоров'я, шановні користувачі статистичної інформації! Запрошуємо до участі третьої частини вебінару на тему «Видатні статистики». В цій частині вебінару ми продовжимо розглядати видатних постатей статистики, таких як Орженський Роман Михайлович та Птуха Михайло Васильович, з якими ознайомлю вас я, головний спеціаліст відділу управління поширенням статистичної інформації, Управління поширення інформації та комунікацій Наталія Кучерук. Орженський Роман Михайлович, український економіст і статистик. Народився двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот шістдесят третього року в Житомирі. Організував у Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки вивчення бюджетів, руху ринкових цін та інших питань. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році переїхав до Києва, де був першим головою Товариства економістів. З тисяча дев'ятсот двадцятого року завідував кафедрою теоретичної економіки в Академії наук У Р С Р у Києві. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках очолював соціально-економічний відділ Академії, керував виданням статистичного бюлетеня. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року академік Академії наук У Р С Р. Основними напрямами наукової діяльності були теорія цінності, математичні методи кількісного виміру масових суспільних явищ, світова економічна динаміка та перспективи розвитку української економіки. Організував вивчення особливостей бюджетної системи, кон'юнктури народного господарства й коливання ринкових цін. Роман Михайлович Орженський дотримувався суб'єктивно-психологічного напряму досліджень економічних явищ, спеціалізувався з теорії вартості цін. У першій науковій праці «Корисність та ціна. Політико-економічний нарис» тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року критикував трудову теорію вартості з позицій психологічної школи, доводив необхідність визначення цінності граничною корисністю.
Проблему цінності та теорію граничної корисності розглядав у магістерській дисертації «Вчення про цінність у класиків та каноністів» тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. У наступних творах «Вчення про економічне явище», «Введення у теорію цінності» тисяча дев'ятсот третього року, «Основні закони цінності та їх практичне значення» тисяча дев'ятсот четвертого року та інші подав власне оригінальне тлумачення ідей австрійської школи. Як і інші послідовники маргіналізму й математичної школи, цікавився проблемами взаємозалежності ціни та витрат виробництва. Розробляв методи кількісних вимірювань масових суспільних явищ, зведені ознаки тисяча дев'ятсот десятого року, підручник математичної статистики тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, елементарна теорія статистичних величин та обчислень тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Роман Михайлович Орженський ввів у науковий обіг поняття об'єктивної оцінки, фактичної ціни, максимальної й мінімальної розцінки, поділу благ на споживчі та продуктивні, поширив принцип граничної корисності на оцінювання витрат виробництва відповідно до теорії продуктивних благ. У політичній діяльності участі не брав, але до Жовтневої революції поставився скептично, що й послужило причиною еміграції до Польщі у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року професор Варшавського університету, вів курси з політекономії. В результаті терористичного акту, де став випадковою жертвою, отримав смертельне поранення, від якого й помер двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Варшаві. Михайло Васильович Птуха, український статистик та економіст, організатор науки, видатний вчений у галузі демографічної статистики, доктор економічних наук, засновник Демографічного інституту Академії наук У Р С Р. Народився сьомого листопада тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в Острі, Чернігівська область. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмих роках директор Демографічного інституту Академії наук У Р С Р і завідувач кафедр ряду вишів Києва.
тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років завідувач відділу Інституту економіки Академії наук У Р С Р, а також тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років голова відділу Академії наук У Р С Р, член-кореспондент Академії наук Союзу Радянських Соціалістичних Республік з тисяча дев'ятсот сорок третього року, дійсний член Академії наук У Р С Р з тисяча дев'ятсот двадцятого року, заслужений діяч науки тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, дійсний член Міжнародного статистичного інституту з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Був нагороджений орденами та медалями Ес Ер Ес Ер. Президією Національної академії наук України засновано премію імені Михайла Васильовича Птухи. Його ім'я присвоєно Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України. Розробляв проблеми теоретичної і прикладної демографії, загальної теорії статистики, історії вітчизняної та світової статистики. Велике значення мали його дослідження зі статистики населення. Обґрунтував ряд нових наукових положень у демографії, розробив схему вивчення демографічних процесів і запропонував методику її реалізації. Висновки Михайла Васильовича Птухи у вивченні шлюбності та смертності населення здобули світове визнання. Велике значення мають його методи побудови сумарних таблиць смертності. У своїй ранній роботі «Нариси з теорії статистики населення та моральної» тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Михайло Васильович Птуха виклав, систематизував і розвинув головні демографічні ідеї того часу, спираючись на більш як двісті праць європейських, російських та українських учених. Упродовж майже двадцяти років головною справою свого життя Михайло Васильович Птуха вважав заснований ним Інститут демографії Української академії наук. За його планами в інституті здійснювалося вивчення антрополітичних характеристик населення, визначалися структурні зсуви в народонаселенні України, обчислювалися таблиці смертності, ймовірні втрати населення внаслідок Першої світової, громадянської воєн і революції, розподіл населення відповідно до місця народження, освіти, сімейного та соціального становища, національності, фаху.
Поряд з прикладною діяльністю Михайло Васильович Птуха велику увагу приділяв розвиткові статистичної теорії, створенню методології обчислення індексів шлюбності, показників дитячої смертності, порядку проведення переписів населення. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Інституті демографії було організовано відділ санітарної статистики населення, в якому вивчалися причини тимчасової втрати працездатності, формувалася система санітарно-статистичних показників, досліджувалася дитяча захворюваність і смертність. За час свого існування тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки Інститут демографії, в якому працювало понад тридцять співробітників, видав чотирнадцять томів своїх праць, значну кількість монографій, статей, довідкової літератури. Найважливішого значення Михайло Васильович Птуха надавав проблемам смертності населення, як у теоретичному, так і в практичному їх аспектах. За його методиками у демографічному інституті було розраховано повні таблиці смертності для України на основі перепису тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року та смертних випадків за тисяча вісімсот дев'яносто сьомий — тисяча вісімсот дев'яносто восьмий роки. Згідно із запропонованим методом обчислення сумарних таблиць смертності, орієнтованим на застосування в окремих великих регіонах, в Інституті демографії було побудовано близько двохсот таблиць смертності. Результати пошуку ефективних методів побудови сумарних таблиць смертності Михайло Васильович Птуха опублікував у тисяча дев'ятсот двадцяті роки в серії праць, які отримали визнання за кордоном. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році його було обрано дійсним членом Міжнародного статистичного інституту, і він брав участь у його сесіях. Праці Михайла Васильовича Птухи з питань смертності населення набули виняткового значення на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Він опублікував прогнози приросту населення в Україні на найближчі роки та на перспективу. Через голод тисяча дев'ятсот тридцять третього року, який забрав життя мільйонів, ці прогнози не здійснилися. З тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік Михайло Васильович Птуха не публікував праць із смертності і з інших демографічних проблем, які мали надзвичайно важливе значення для суспільного життя країни у ті роки.
Він змушений був перейти до питань історії, демографії та статистики. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Михайла Васильовича Птуху було кілька разів заарештовано. Сталін і більшовицьке керівництво Союзу Радянських Соціалістичних Республік намагалося всілякими мірами приховати катастрофічні наслідки політики Голодомору. Тому демографічно-статистичні дослідження людності та реальні дані перепису населення були для комуністів небажаними. Після розгрому української і усієї радянської статистики та після розстрілу його брата Володимира Васильовича Птухи, видатного партійця, і ліквідації в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках Інституту демографії як шкідницького, Михайло Васильович Птуха в тисяча дев'ятсот сороковому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках очолював відділ статистики Інституту економіки Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках він голова відділення суспільних наук і член президії Академії наук У Р С Р. Щоправда, Михайло Васильович Птуха не зазнав трагічної долі інших учених, репресованих у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. В тисяча дев'ятсот сороковому його реабілітували. Однак важливий науковий напрямок, який він очолював, було перекрито. Помер третього жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Києві. Похований у Києві на Байковому кладовищі. Наукова спадщина Михайла Васильовича Птухи є актуальною сторінкою історії розвитку демографії, цінним внеском у світову статистичну науку й служить взірцем глибокого і цілеспрямованого аналізу, що сягає світового рівня. дві тисячі другий рік став роком поновлення історичної справедливості. Діяльність інституту було відроджено зусиллями академіка Сергія Івановича Пирожкова, який очолював його до дві тисячі сьомого року. У дві тисячі дев'ятому році постановою Президії Національної академії наук України з метою увічнення пам'яті Михайла Васильовича Птухи інститутові було присвоєно його ім'я. Тепер це Інститут демографії та соціальних досліджень імені Михайла Васильовича Птухи. Це ім'я великого українця. На цьому завершується наш пізнавальний вебінар на тему «Видатні статистики», який складається з трьох частин. Дякуємо за увагу!